Дякую вам. Попередня рубрика «Чеська терапія» виявилась успішною. Тож.
Привіт! Назріла нова рубрика. Я, я так подумала, що вам було б цікаво, якби ми розбирали деякі ваші чеські коментарі. Коментарі, які ви пишете мені під відео, щоб розібрати граматику. І одна золота людина дозволила це зробити. Вона дозволила використати її коментар. Він буде зараз десь тут, або можна тут, не знаю, куди я його всуну. Зараз можете зупинити відео, прочитати цей коментар, і ми поїдемо на розбір. Я буду підглядувати, тому що так. І коментар починається «Здравім, Вікторія». Кожне речення починаємо з великої букви. Після слова «здравім» в чеському реченні мала бути кома, ну і в українському теж. Бо це звертання «Вікторія». Наступне слово «сквілий». Людина мала на увазі «сквіле». Так як написано в коментарі «сквілий» з твердим довгим «і» на конці, це слово означає прикметник чоловічого роду. Тобто який чудовий, сквілий. Наприклад, сквілий клук. Чудовий хлопець. Тут воно було як ніби з вигуком, а, і це був прислівник. Слово відповідає на питання як. Як? Сквіле. Йдемо далі. Тобто е на кінці. Si myslím, že to hodně pomůže těm, kdo se chce naučit mluvit a psát v češtině. Так, si myslím, краще тут замінити myslím si, кома, že. І над же, над з мусить бути гачик. Чехам природніше казати myslím si, тобто ця частинка си любить другу позицію в реченні. Практично, в залежності від того, які там ще допоміжні слова є в реченні. В цьому, у нашому коментарі myslím si, кома, že, to hodně pomůže těm, кома, kdo se chce naučit mluvit a psát v češtině. В češtině я б тут замінила на kdo se chce naučit mluvit a psát česky. В češtině це ніби в мові. А нам потрібно сказати писати і говорити по-чеськи. І це буде звучати česky, тобто з коротким твердим і на конці. Mluvit a psát česky. Тож, тож повторю, чештина – це мова, česky з коротким твердим і на конці – це як, ніби по-чеськи, а český з довгим твердим і на конці – це як було із тим словом сквялий, це прикметник чоловічого роду. Який? Чеський, чеський, чеський.
Далі, budu ráda za opravnění. <laughs> Opravnění – це ніби як дозвіл. Якщо переводити це речення, то виходить, що буду рада за дозвіл. Але людина мала на увазі буду рада за те, що випр- її виправлять. Тож, буду рада за opravu. І слово рада пишемо з довгим А. Ráda. Тож, буду рада за opravu. Paní učitelko, s přáním hezkého dne. S ким чим в чеському язиці пишемо письмено с. С přáním hezkého dne. І це побажання гарного дня, воно більш використовується в офіційних листах. С přáním hezkého dne. В TikTok можна написати просто «Mějte se hezky» або «Ať se daří». Це правильне речення тут, якщо з буквою «С», але, як кажу, офіційне. Так, зараз мене цікавить, чи вас цікавить, чи вам цікаво такий формат розбору ваших коментарів. Якщо так, будь ласка, напишіть мені, дайте мені про це знати. Ви розумієте, що чим більше пишете ви, тим більше я творю. Це надихає. І ця взаємодія мене радує і мотивує. Все, бувайте. Ahoj, ahoj.